Такий матеріал у нас виходить. Такі будуть лавочки. Мої вітання. Сьогодні робимо столик своїми руками. Тож покажу вам частинку робочого нашого дня. Буде цей столик на лавандовому полі. І покажемо взагалі, як ми будемо його майструвати. Так уже підготували ось ми матеріал, то прямуємо на поле. Ну що ж, матеріал на полі, будемо приступати працювати. Вже так і сонечко після дощу вийшло. То добре, трошечки землю підмочило нам і свіжо так на вулиці після дощику. Так ми на лавандовому полі. Чоловік уже розгружає матеріал. Та й будемо приступати. Так попри холода, такі кущики лаванди. Бачите, починають зеленіти. Гарно стає, гарно. Ще трошечки вони будуть повністю зелені. А далі фіолетові. Так ось у нас тут зростає верба. Біля верби так будемо планувати поставити столик, щоб можна було і на лаванду милуватися, і лісом, і поля там так гарно у нас заквітають. Ну і прийшла наша хазяйка мала, Шишка. Ти на допомогу. Ходить скрізь це з нами. Ну. Зараз ще й Том прибіжить. Так гарно в нас тут на полі. Як гарно чути, як півні співають. Ну, буду приступати допомагати чоловіку, бо поки що все сам ще робить. Хто це так в прицепі сидить? Так у нас в прицепі для декорування столику нарізані ось такі дровцята. Покажу, як це будемо робити.
Так ось порізали такі дубові ніжки, бо столик буде стояти на дубових ніжках, щоб довше зберігався. Ну, для того нам і потрібен був дубочок. То так і працюємо, і милуємось.
Треба так рівно-рівно тримати, щоб він так був в плоскості. Сейчас.
Може, ногою?
Можеш. Не так ногою, а отсюда ногою прийти. Щоб він туди не їхав, поняла? Да, отак. О. Так, держи. Ще одну.
Потроху збирається.
Так.
Зараз так ніжки прикрутимо.
Все, пускай. Вже нікуди він не дінеться.
О.
Все, порядок. Одна є, бач?
Угу.
По 4 штуки і дай буде нормально.
Буде три, да?
По 3 ніжки.
Ага. Так працюємо. І сік березовий взяли, вже так і відпили трохи. Смакуємо вже і жарко після дощу. Трошечки припарює. Будеш сок, Саш?
Да.
Смачно. Так на поле взяли в банці прямо.
В банки.
Ой, як воно розліталися бусли. Яка краса. Ой, скільки їх в небі. Покажу вам зараз. Гляньте, скільки літає буслів у небі. Гарно. На такі шурупи. Так, по 4 таких довгих шурупи. Зараз перевернемо. Уже одна ось так готова, три ніжки накручені. Будемо приступати до іншої. О.
Ну, да, тільки.
Діло йде. <laughs> Так, у нас вже готова наступна ніжка така, докручує вже чоловік третю. Да й не знаємо, чи дасть погода й допрацювати. Придеться ще тікати, бо такі хмари сунуть, таке гримить, небо таке затягло. Будемо бачити, чи дасть попрацювати, чи, можливо, придеться заховатися. Так гримить і гримить, я вже й мотоблок накрила. Щось наші кіцюньки ховаються в прицеп. Шишечко. Шишечка така помічничка. І Хімка тут, а Том десь сховався, вже втік. Щось так бачиться бути дощик, але ми його дуже чекаємо. Дощики нам потрібні. Ось так уже виставляємо. Будемо міряти?
Так, зараз будемо заміряти, де столика, як ви прикрутить. Прожене чи не прожене дощ, нема значення, столику таки тут бути. Так чоловік вирішив прикрутити такі на 6 шурупів, додав ось у кожну так ніжку. Ніжки у нас висота 20 см дубові. Потім ось ці колодочки також по 20. І ще буде 10 см сама лавочка, то буде якраз для сидіння 50 см. Це гарно, якраз зручно. То в нас вже такі столики, я вам казала, є, то ми переміряли, ще передивилися. То так 50 см для сидіння якраз добре. Ой, Саша, починається.
Дощ.
Починається, будемо тікати.
Так, можеш навіть сісти на нього. Ні, да.
Отак?
Отак, так, тримай. Тепер.
Гримить, а ми працюємо. О.
Так, тепер з другої сторони.
Лавочки чоловік узяв на два таких шурупа і плюс такі велетенські гвозді позабиває. Буде цвяхи ці тримати гарно, я думаю. Ой, <laughs> все ближче гроза.
Пускай.
То так дощу не боюся, а грозу боюся.
Нажимай.
Все, почався дощ. Вже докручуємо і будемо бігти до хати.
Сейчас.
На два будеш?
Ні, це я.
Тут. Ой,
Добре.
гарний такий рясний починається. О, кицьки наші вже тікають до хати. Саша, треба бігти.
Так. Ще прибить чуть-чуть осталось.
Так, а тут?
Двумя гвоздями зараз.
А тут буде гвоздик.
Я приб'ю гвоздь.
Ой-ой-ой. Такі великі цвяхи в нас є. Ось так аж глибоко вони забивають лавочку. Оцей таку нашу цю колодочку. І так сильно тримають.
Так, я ховаю інструмент.
Давай, все. Все, давай.
Такі гарні калюжі. Прогнав нас дощик, але йдемо далі працювати. Гарненько промочило, і це добре. Дощ закінчився, вже йдемо назад на полечко, а тут і гість прийшов, бусол ходить. Так, у нас уже шишка сидить на столику. Сіла на лавочку, да, Шиша? Да. А ми будемо далі працювати. Зараз вже будемо прикручувати для столика ось тут такі колодочки і напівколодочки. І буде вже так все краще і краще в нас ставати. Так, а ну. Зараз так дивимося.
Вот так.
Ага. Треба переміряти висоту.
О.
О! Ще трошечки.
Що, нормальна висота?
Ну да, не треба вже, все добре.
Ну и отлично. Так і будемо прибивати і все.
Будемо прибивати. О. Ну, ось так у нас виходить. Такий невеличкий, малесенький столик з виглядом ось так на ліс, на нашу тут природу Полісся і на нашу лавандочку. Ось так, бачите, гарно. Верба, лаванда, такий столик. Декоруємо і біжу робити чай. Покажу вам, який столик у нас в саду. Можливо, кому до вподоби, то зробите собі. Такі ще в нас є колодочки. Так гарно зараз все знизу виложимо, щоб так мало вигляд гарний. Чоловік зараз ще сюди понабиває такі круглячки. І буде краса. Хочу вам показати ось такий у нас столик в садочку. Тут, бачите, по дві дощечки таких набиті, що сидіть. Стіл такий ширший. Довжина його тут набагато більша. Тут 1,50 м, а на поличку 1,30 м. І ось так тут. Дуже нам подобається, зручно, колись в Карпатах побачила, зробили. Ще так задекоруємо, бо на зиму чоловік забрав. Всі, каже, ті декорації будуть дрова гарно горіть. То це будемо нові робити. Ну що ж, готовий наш такий вже столик. Гарно ми сьогодні попрацювали і вам показали, яка краса у нас з'явилася на полочку. То любуємося і лавандою, і лісом, і насолоджуємось Життям в селі. Тихо і спокійно. Зараз будемо чаювати. Вже чайок я заварила, м'ята, меліса, пиріжки з маком напекла. І ось такий кошик принесла показати вам. Лаванда минулорічна, але який гарний колір і які ароматні це ще у нас є. Тож, дякуємо, що додивилися відео до кінця. Дякую, що з нами на каналі. До нових зустрічей. Шиша!